Вітаю! Моє ім'я Іван Давидов. Я лікар-психіатр, завідувач Київської психіатричної клініки «МЕДЛЮКС». Сьогодні ми з вами поговоримо про депресивний розлад. Як проявляється, які його види, які причини виникнення розладу та як лікується. Якщо ця тема вам подобається, ставте лайк під цим відео, натискайте на дзвіночок та підписуйтесь на наш канал. Які ж причини виникнення депресії? Багато хто чув про нейромедіатори – серотонін, дофамін, норадреналін. Це речовини, які відповідають за передачу сигналів в клітинах головного мозку. При порушенні їх обміну або їх нестачі може виникати депресія. Генетичні фактори. Якщо хтось з вашої сім'ї вже страждав на депресію, у вас буде підвищення схильність до виникнення депресивного розладу. Особистісні чинники – це виховання, спосіб життя, наявність шкідливих звичок. Ну і, звичайно, що зовнішні фактори – це хронічний або гострий одномоментний стрес. Особисте життя, стрес на роботі, соціальне становище, пережите насильство. Це може бути хронічний, розтягнутий в часі стрес або якийсь гострий одномоментний чинник. В будь-якому випадку це буде зовнішній фактор, який в кінцевому буде викликати депресивний розлад. Звичайно, що вживання будь-яких психоактивних речовин і алкоголю буде призводити до виникнення депресивного розладу. Будь-які психоактивні речовини порушують обмін нейромедіаторів і дуже швидко призводять до виникнення депресії. Із гарних новин – депресивний розлад успішно лікується. Для того, щоб справитись з цим станом, треба звернутися на первинну консультацію до лікаря-психіатра, який продіагностує вас та призначить відповідне лікування. В подальшому треба буде звертатись в середньому десь 2 рази на місяць для контролю стану та корекції медикаментозних призначень. Так, звичайно, бувають і більш важкі випадки, коли треба госпіталізація та стаціонарне лікування, але, на щастя, таке трапляється не дуже часто. Головне, що після того, як стан стабілізується, ви будете знову відчувати повноцінно себе і фізично, і морально, ви знову будете відчувати всі барви життя, насолоду та будете жити повноцінно та якісно, чого я вам всім і бажаю.
Якщо після цього відео у вас залишились якісь питання, обов'язково пишіть їх в коментарях. Також буду дуже вдячний, якщо ви напишете, розбір якої теми вам було б цікаво почути від мене у наступних відео. З вами був Іван Давидов. Бережіть себе.